Шановні глядачі, всім доброго дня! З вами компанія Міні-Агро Мукачево. Сьогодні у нас буде короткий огляд трактора на 50 кінських сил. Це у нас буде Orion 504. За нього мало інформації в інтернеті, тому ми вирішили зняти це відео, щоб люди розуміли, що є на ринку України зараз і по яким цінам. Багато хто приходить, питається: о, це нова модель. Да, це нова модель. Вона появилася в середині прошлого року. Orion 504. Трактор має 50 кінських сил. Дуже класна кабіна, дуже красиво виглядає. Оптика вже вся діодна, що зменшує навантаження на акумулятор. Всередині у нас рівна підлога, що зручно в управлінні трактором. Практично космічний потолок. Кабіна з опаленням, звичайно, вентилятор на літо. Приборна панель у нас стоять датчики, не цілий щиток. Трошки старомодно на сьогоднішній час, але воно буде практично в дальнішому в ремонті. Якщо, не дай Бог, якийсь з показників вийде з ладу, його можна просто замінити. Вони йдуть всі стандартні, тому що панель, якщо, не дай Бог, щось зламається, щось не буде працювати, там іде заміна цілої панелі, і там ціни починаються від 3-4 тисяч гривень. Двері повністю скляні, дуже хороший обзор, немає перегородок. Як плюс, так і мінус. Плюс, що є хороша обзорність, як в акваріумі, мінус, якщо розіб'ється, заміна цілого стекла. Ну, в принципі, з практики бокові стекла, хто має ще форточки, то ті форточки, такі як на Ловолах 45-х, вони стоять в пределах 5 тисяч. Тобто тут і плюс, і мінус. У трактора найбільший кліренс із 50 кінських сил 44 см. Колеса радує, 28-ки стоять 12,4 на 28, тому що є деякі моделі на ринку України, які на 50 кінських сил ставлять 24 резину. Ну, це замало. Передні у нас 8,3 на 20. Теж високі колеса. По коробці передач у нас вона простенька. Китайці не розширили діапазон, залишили 4 на 2, 8 уперед, 2 назад передачі. Повний привід є, підключається окремо. Розподільник на задні гідровиходи, блокировка задніх коліс, вал відбору потужності. Педалі у нас підвісні.
Стоянкове гальмо у нас ось такого типу. Примітивне, але є. Так, йдемо по навісці, вам покажемо. Навіска радує, що роздільна, гідробак віддільно, коробка віддільно. Вал відбору потужності на цьому тракторі специфічний, практично у всіх 50-ках 540 тисяч, тут 540 760. Це, на нашу думку, буде хороший плюс цьому тракторі, тому що навісне обладнання, яке розраховане на 540, там і коса, і фреза, дуже багато клієнтів жаліється, що потрібно 700 серединку. От на Донфенгах є простих 730, то всі дуже хвалять саме цю модель із-за валу відбору потужності. 540 мало оборотів, а 1000 вже багато. Тут є 760, тобто хороший варіант, кому замало 540. Бак у нас винесений на бік, хороше розташування і він не низький. На деяких тракторах, навіть, наприклад, на Солісах, бак стоїть збоку, але він розташований дуже низько. По мотору. Зараз покажемо, що у нас з мотором. Мотор у нас чотирьохциліндровий. Мотор ютовський стоїть. Всі за нього прекрасно знають. З клієнтів всі, хто приходить, питається, який мотор. Ми кажемо, Юто, о, да, це класно. Так, це дійсно класно. До речі, тут є різниця ще по об'ємам. Наприклад, Ловол 504, ось там він у нас з лопаткою стоїть. Він об'єм мотора має майже 3,2 см кубічних. Тут мотор 3,7. Тобто запас потужності в нього є і досить непоганий. Саме більший об'єм із 50-сильних тракторів. Два насоса інша у нас стоять, вони окремо працюють. Один працює окремо на гідронавісний механізм, другий на гідропідсилювач керма з окремим бачком. У нас рульовий циліндр двосторонньої дії. Дуже дивлюся багато відеооглядів, всі так кажуть, о, там, оце от класно, з односторонньою недобре. Чесно кажучи, не грає ролі. Він що з односторонньої, як у Донфенга, що двосторонні роблять прекрасно. По грузам є передні грузи, є грузи на задніх колесах. Трьохточна навіска у нас стандартна, нічого нового, так як на всіх тракторах. Вантажопідйомність заднього навісного механізму 910 кг. Достатньо, в принципі, для любого навісного обладнання, яке підходить до тракторів 50 кінських сил. Розподільник на дві гідропари.
Взагалі трактор чудовий, якісне виконання, дуже якісна кабіна, простенький пластик, там панелі, і це що датчики. Але так сам трактор дуже хороший, красивий дуже дизайн. Одне, що, ну, на мою думку, це не вистачає йому трошки ваги. 2 тонни 200 кг. Я думаю, що треба буде трошки додати. Може наперед, може ще на задні колеса, і тоді буде бомба трактор. Трактор у нас 21-го року. І вартість даного трактора становить на сьогоднішній день 13 600 доларів. Ціна тільки на сьогодні, там, тому що, бачите, ціни міняються, все дорожчає, дорожчає, постійно дорожчає. Ну, як все у нас в Україні, в принципі, в світі. Тому, якщо сподобався вам трактор, звертайтеся за нашими номерами телефонів. Ми знаходимося місто Мукачево, вулиця Берегівська, Бічна, 1А. Ви можете прийти до нас, прокататися на тракторі. На одному є вибір, один, другий є, зараз буде ще третій готовий. Тракторів є достатньо. Приходьте, обирайте, доставка буде безкоштовна. Всім дякуємо за увагу. До зустрічі, до нових відео.